Пошук абітурієнтів – це сервіс, що дозволяє під час вступної кампанії шукати заявки абітурієнтів, що подаються через їхні персональні кабінети. Для зручності виведено два поля для пошуку. Один – прізвище ініціали, другий – освітній рівень. Поле «Прізвище ініціали» вміє саме конвертувати ваше повне ПІБ, наприклад, Петренко Петро Петрович, у вже потрібний формат, за яким здійснюється пошук, це Петренко ПП. Поле «Освітній рівень» – це магістр, якщо ми поступаємо на магістра. Бакалавр, якщо ми поступаємо на бакалавра, і неважливо, чи після школи, чи після коледжу. Фаховий молодший бакалавр – це коли ми поступаємо в коледж на фахового молодшого бакалавра. Інформація щодо актуальності заявок оновлюється двічі на день під час подачі заявок через електронні кабінети. Також ми передбачили те, що якщо заявка попадає в явні обсяги державного замовлення або максимальні обсяги державного замовлення, поле «Позиція в рейтинговому списку» підсвітиться зеленим кольором.